На сьогодні ні для кого вже не буде новиною. Розвиток спорту в Україні бажає кращого. Атлети тренуються в умовах, які далекі від ідеальних, виїздять на змагання здебільшого за власне зароблені кошти. І при цьому здобувають медалі, а завдяки їхнім перемогам гімн України звучить по всьому світу. Не останню роль в підтримці спортивних талантів відіграють меценати. Так Херсон на один день перетворився на поле битви для більш ніж 60 представників тайландського боксу з нашого міста та сусіднього Миколаєва. Завдяки можливості наносити удари кулаками, ступнями, гомілками, ліктями та колінами, цей вид єдиноборств також називають боєм восьми кінцівок. Свою руку допомоги у проведенні чемпіонату простягнули активісти ініціативної групи громадської організації об'єднання «Самопоміч» у Херсоні.
Наша команда поддерживает спортивные мероприятия города Херсона, потому что знает проблематику их финансирование. И так как часто обращаются тренера к нам о том, чтобы помочь <clears throat> детей вывести, я уже не говорю за пределы страны, а какие-то украинские соревнования.
Организовать такое мероприятие – это очень большой труд. Спасибо всем, кто принимал участие, тренерам, ребятам, родителям, которые своих детей направляют на хороший путь, путь развития, путь здоровья. Поэтому дай бог, чтобы у нас было много таких мероприятий.
Про радість від перемог та розпач від поразок він знає не з чуток. Чемпіон Європи з бойового ушу Євген Пелих у минулому теж займався єдиноборствами і на власному досвіді знає, наскільки важливою є підтримка спорту. Тому ці змагання відбулися на його призи.
Эти турниры, конечно, нужны нашему городу. Этими турнирами мы больше привлекаем к здоровому образу жизни, к видам спорта, которые дети наши не сидят за компьютерами дома, а приходят в залы и тренируются.
Найбільшу в'язку нагород, а саме 10 золотих, 9 срібних та одну бронзову, на змаганнях взяли тайбоксери спортивного клубу «Ринг». Зокрема, декласували суперників молодші Дмитро Кушнір, Ігор Губатюк, Владислав Опара, Олексій Голодим та Дмитро Богатирьов. У числі старших перші місця посіли Сергій Грачов, Микита Полікарпов, Георгій Тедіашвілі, Олександр Петров. Не був чемним до свого опонента по рингу, водночас і одноклубника Дмитра Годлевського Владислав Микитась. Чемпіон Європи, призер чемпіонату світу з муей тай, не тільки здобув перемогу у ваговій категорії 63,5 кг, а й отримав спеціальний приз за кращу техніку від об'єднання «Самопоміч». Наразі херсонець посилено готується до української першості, що наприкінці березня прийме Одеса. Там Микитась виборюватиме путівку вже на чемпіонат Європи в Болгарії.
Я перешел в новую весовую категорию, и у меня будет бой с одним из лучших бойцов в мире, с Константином Тришиным. Мы будем бороться с ним за Место в сборной. Я считаю, это будет один из моих самых тяжелых боев, потому что Константин уже более 10 лет первый номер сборной Украины. Он чемпион мира, пятикратный чемпион Европы. Но я готовлюсь и буду стараться выиграть.
Разом з вихованцем Едуарда Левандовського на чемпіонаті України серед дорослих за місце під європейським сонцем вестимуть боротьбу інші херсонці – Дмитро Готлевський, Едуард Клись, Тетяна Опара і Марина Савченко-Марущак.
Савченко Марущак Марина.